2 числа це Всесвітній день поширення інформації про аутизм. 1 і 2 квітня буде ряд заходів, щоб привернути увагу суспільства, можливо, привернути увагу батьків, які не знають, де шукати такої підтримки, привернути увагу спеціалістів, які можуть допомогти.
Сама є мамою дитинки з аутизмом, зараз хлопчику 11 років. Створення організації це було не просто так, тому що насправді права цих діток постійно порушуються. Наприклад, ми не змогли піти в звичайну школу. Нас не брали просто. Не можна, йдіть спеціально, тому що дитина не готова, ще куча якихось там своїх підстав знаходилося. Але насправді ці діти надзвичайно потребують того, щоб знаходитися в середовищі своїх однолітків. І насправді завдяки тому, що було засновано організацію, завдяки тому, що вивчався досвід закордонний, і вже ми почали працювати як не просто батьки, а як юридична особа, нас почали десь слухати. Проблема, я скажу, що все ж таки діагностування, вірного діагностування, але в першу чергу це має бути корекційна робота з дітками. Тобто навіть якщо діагноз десь в тій чи іншій мірі щось помилковий, якщо правильна корекційна робота з дитиною проводиться, в ранні втручання є, тоді дуже великі шанси дитинки, що навіть до шкільного віку вона буде практично не відрізнятися від своїх однолітків. В першу чергу дитину потрібно вчити комунікувати. Візуально вони дуже гарно сприймають інформацію, і є така система, як Pictures Exchange Communication. Також щодо допомоги було б добре, якби крім виготовлення таких стандартних наборів, таких комунікаційних книжок, були і можливість там електронних виглядів комунікаторів. Це розробка програм на іноземній мові, а на англійській вони є, за кордоном вони є, і ніби вже на російській розроблялися, на українській мові вони ще не розроблені, і їх потрібно адаптувати все ж таки під нашу мову, під нашу країну, скажімо. І це ще один напрямок, дійсно, котрого дітки надзвичайно потребують.
Люди мають знати, що ці дітки – це дітки особливі, вони дуже обдаровані. Багато з них художники, багато з них працюють руками хендмейк. Це дуже талановиті діти, в першу чергу.
Дуже велике навантаження взагалі, в принципі, на батьків в тому плані, що для таких діток потрібен супровід. Обов'язковий супровід для того, щоб вони могли включатися в середовище загальноосвітніх навчальних закладів, що шкіл, що садочків. Ось, і насправді система супроводу в нас знову ж таки не працює. Надати супроводжуючого і взагалі ввести в штатний розпис – це велетенська проблема. У нас супровід здійснюють двоє самих батьків, а двоє найнятих працівників за рахунок самих батьків. Але насправді, коли ми просили в департаменту освіти про те, що дозвольте нам інклюзію, ми сказали про те, що ми готові брати на себе ці витрати, готові супроводжувати дітей, тільки дозвольте нам, щоб наші діти навчалися в звичайній школі.
Він ходить в школу і світиться від радості, що він може спілкуватися зі своїми однолітками. Його дітки сприймають дуже гарно, є подружка, яка з ними полюбляє десь спілкуватися, вони вже розуміють, що він трошки інше спілкується. В першу чергу, що я хочу донести, що потрібно бачити дитину, а не її інвалідність. Тому що коли починають говорити зразу, а що в нього таке, а як там, він дитина, він того ж потребує, він потребує, щоб в нього були друзі, він потребує, щоб десь ходити, він потребує, в суспільство, десь в те саме кафе, щоб була родина повна і щаслива, щоб його любили. І насправді, дійсно, це світлі дітки. Дуже часто існує такий стереотип, що дитина з аутизмом замкнута, яка сидить десь там під столом, хатається і нічого не хоче. Це неправда, вони веселі, ігриві, мають свої певні здібності. Наприклад, коли дитина з аутизмом дійсно знаходить себе в чомусь, це дійсно геніальні люди. Інколи це навіть спорт може бути. В нашому випадку от Ігор дуже гарно плаває, дівчатка звертають увагу, <laughs> ось і підходять спілкуватися, знайомитися, не завжди розуміють, чому хлопчик мовчить. Ну, у нас трошки мовчун хлопчик, але коли вже розуміють його трошки краще, що він трошки інший, але не такий самий, то так само дружать.